Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І давайте ми з вами сьогодні приготуємо сосиски у тісті. Для початку я роблю тісто, а ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Дивіться, у мене тут тепленька водичка трошки, також я додаю солі і цукру за смаком, як я люблю. Ви теж додавайте стільки, скільки любите. Додаю дріжджів, я зазвичай на око це роблю. І тепер просіюю сюди трохи борошна. Спочатку я не просію багато борошна, спочатку трошки, а потім вже додаю стільки, скільки мені треба до потрібної консистенції тіста. Зараз показую. Ось я трохи борошна. Розмішаю зараз це ложечкою. Так, розмішую. І цю суміш ми залишимо на хвилин 15-20. Я тіста зараз багато не роблю, тому що у мене небагато сосисок. Ось. Дивіться, яка консистенція. Ось так я залишу. Нехай постоїть. Друзі, минуло 20 хвилин і суміш стала більш повітряна, на ній з'явились такі бульбашки. Це значить, що все нормально, можемо продовжувати робити тісто. І зараз я додаю ще трохи борошна, небагато. Тісто я люблю, щоб було м'якеньке. Зараз замішу і подивимось, що там ще нам додавати чи не додавати. Ні, більше я додавати борошна не буду. Зараз у мене тут тісто дуже-дуже м'яке, я вам зараз його покажу, дивіться. Дуже-дуже м'яке, і таке тісто я зараз залишу, нехай воно піднімається. Ось таке м'яке, як є. Подивіться, як гарно піднялось тісто. Зараз треба його розкатати у корж. Коржик розкатуємо та розрізаємо на смужечки. Тепер дивіться, взяли смужку тіста. Взяли сосиску. Я розрізала на половинки, тому що вони потім стають більш пишними. І ось так закручуємо.
Ось, так робимо з усіма своїми сосисками. Змащуємо сосиски яйцем та присипаємо зверху кунжутом. Залишаємо так на хвилин 10-15, а потім у духовку до готовності. І ось, любі друзі, сосиски вже готові. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!